Друзі, вітаю! Якась дуже дивна ситуація. Заступниця Комітету національної оборони і безпеки Мар'яна Безугла вимагає відставки Залужного. <laughs> По-перше, хто така ця Мар'яна Безугла? Давайте розберемося, щоб у вас теж не було. Чому вона вимагає і чим це небезпечно, коли окремо взяті депутати фактично прямо грають на руку Росії, розхитуючи наше військове керівництво. Давайте розберемося в цій ситуації. Вона сталася вчора ввечері, її вже прокоментували і представник президента Верховної Раді, і Данілов, і багато депутатів, лідерів громадської думки, волонтерів. Одним словом, вона почала зазіхати на великі речі в країні, які явно їй не по зубам і які в їй точно лізти не треба ні з точки зору її освіти, ні з точки зору її знань, вмінь та кваліфікації. Але, можливо, нею хтось користується. Давайте одним словом все це розберемо. З вас підписка на канал, а з мене швидка ґрунтовна аналітика. Розкладаємо все по поличках. Поїхали. Мар'яна Безугла, депутатка «Слуги народу», обрана по Оболоні, мажоритарниця, представляла одного із забудовників. Ну і, власне, таким чином зайшла до парламенту. Потім потрапила під вплив уже більш старших товаришів. Запам'яталась насправді вона не цим, а тим, що завжди епатажно займалася різними незрозумілими для загального контенту чи континенту аудиторії речами. Ну, наприклад, вона казала, що в армії треба завести сухий закон і треба рівнятися на наших керівників. Ну, скажімо так, начебто ідея й непогана, але сказати, що наші там сильно п'ють, це теж неправда. Але це почали використовувати російські телеграм-канали, російські пропагандисти типу Соловйової чи Соловйова і Сімонян. Ну і потім вийшло так, що генерали ЗСУ бухають. По всіх російських пабліках почали нести цю інформацію. Потім Мар'яна захищала вагнерівців. Так, пам'ятаєте, коли була відмінна спецоперація, зірвали велику спецоперацію, Мар'яна там теж відстоювала незрозумілу думку. Потім Мар'яна почала переслідувати директрису музею Голодомору через надмірну вагу. З точки зору Мар'яни, якщо ти в музеї Голодомору, ти повинен бути ось таким худим, але ти не повинен мати більше, ніж, наприклад, параметри, про які мріє сама Мар'яна. Потім Мар'яна побажала смерті всім нардепам і проводила голосування в стилі «Чорного зеркала», давайте всіх повбиваємо, підтримуєте чи не підтримуєте. Потім вона сварилась з українською компанією по перевезенню Уклон, їй не подобається, що галочку, значить, <laughs> де її забрати, водій знав, вона вважає, що це розповсюдження інформації і далі, далі, далі. Одним словом, вчора вона вийшла в публічний простір і сказала, що генерал Залужний їй не надав план на 24 рік, саме тому він повинен піти в відставку. Плюс вона сказала, що вже давно бачить, що він не відповідає її вимогам, ну от і, власне, на ставці там, типу, все було погано. Єдина є проблема, пані Мар'яна не має доступу до ставки, на ставці там президент і відповідні керівники. Ну от, але пані Мар'яна, тим не менше, все рівно Починає піднімати ось цю хвилю, хвилю дуже непотрібну в суспільстві, де вона намагається дискредитувати військового головнокомандувача, де вона намагається його принизити або, наприклад, поставити під сумнів його кваліфікацію та професійні навики. Хоча в суспільстві ні в кого до цього немає запитань, тим більше всі знають, що 300 тисяч росіян померло тут явно не від суїциду. Одним словом, пані Мар'яна замість того, щоб робити конкретні речі, а це Національний комітет безпеки і оборони, ну, наприклад, боротися з корупцією, яйця по 17, надмірні курточки, закупки дронів за завищеними цінами, закупки зброї за незрозумілими цінами. Замість того, щоб боротися з усім цим, допомагати нашим солдатам, допомагати нашим бійцям, вона вирішила почати грати на руку Росії. Бо інакше це ніяк не назвеш. Через те, що критикуючи наших військових, ставлячи їх під сумнів, ми просто допомагаємо росіянам, ось цим їхнім генералам, Путіну, Кремлю та решті. Для цього вже навіть включився пан Данілов, сказав, що росіяни активізували свою мережу, СБУ проти них працює. Дуже надію, що до пані Мар'яни сьогодні прийдуть і відведуть її на допит. Через те, що я нагадаю, що ця людина має доступ до державної таємниці, ця людина має доступ до прийняття державних рішень, але є велике питання її адекватності. Навіть попри те, що вона може працювати на якихось там старших партійних босів чи непартійних босів, неважливо, але типу питання адекватності людини, питання того, чи відповідає вона тим, власне, обов'язкам, які на неї поклали. Бо якщо вона хоче звіт Верховного головнокомандувача для цього, щоб вона запостила, чи звіт, чи там план, щоб вона запостила його в Фейсбуці, розуміючи її неадекватність, чи, наприклад, якщо вона хоче план побачити, план зазвичай такі завдання ставить президент, верховний головнокомандувач головнокомандувача, а не заступниця комітету, мажоритарниця, яку підозрюють в неадекватності. Якщо президент ставив, план є. Я більш ніж впевнений, що Залужний ні на секунду не затримав подачу цього плану, відведеного йому ним президентом. Більше того, на такому рівні, в такій лізі плани пропонують, і їх просто верховний головнокомандувач погоджує. Ці питання навіть риторичне до вас з нами, чи як ви думаєте, чи є в нього план? Є. Як казав класик, він по ньому рухається. Росіян зачищають по всіх напрямках. Байден вийшов і сказав, що Збройні сили України повернули половину територій, окупованих з моменту зненацького нападу Росії на територію України. І це дуже важлива історія через те, що Одна річ провадити скандали в Фейсбуці, інша руками знищувати окупантів, знищувати тих, хто прийшов на нашу землю і тут намагався вкорінитися. Я ще скажу таку річ, що якщо президент ставив завдання, це є. Якщо ні, тоді питання трошки не до головнокомандуючого. Якщо пані Мар'яна хоче це розслідувати, мені здається, це трошки не по ній шита шапка. Я думаю, що великі керівники між собою розуміють в спілці з нашими західними партнерами, що робити, як робити і куди рухатись. А ось такі незрозумілі випади депутаток, знову ж таки, не зовсім досвідчених. Пані Мар'яна вчилася в інституті Богомольця, вивчала медицину. От мені здається, медициною, <laughs> хоча я вже сумніваюся, що їй можна займатися. Друзі, дивіться, наше завдання сьогодні зберігати єдність, працювати на Збройні Сили України, працювати на державу Україна. Наше завдання робити так, щоб ми всі були єдині. Срачі, вибори, протистояння ми отримаємо уже після перемоги. Бо якщо ми поміняємо місцями спочатку срачі, вибори і розбрат, то буде поразка. Виграє Росія, і тоді неважливо, в кого який рейтинг, хто як красиво виглядає і з ким пані Мар'яна. Ми просто тоді отримаємо окупантів в нашій столиці, окупантів по всій нашій території. Тому наше головне завдання зараз зберегти державу. Я спочатку не хотів реагувати на пані Мар'яну, на її вкиди, особливо коли вони там про смерть писали, і пані Ігнат кілька разів вже писав, що йди спати, Мар'яна. От хтось підозрює в тому, що вона випиває, хтось підозрює, що вона на якихось легких наркотиках. Політичні експерти кажуть, що такі завдання і ставлять зверху. Неважливо, друзі, неважливо, але те, що вона кидає, це лакмусовий папірець, заміряють, можна звільняти військове керівництво чи не можна. Зрозуміло, що не можна. В війну почати ось таку ротацію ми з трудом перетягуємо зміну міністра. При тому, що всі розуміли, чим попередній займався. Новому дуже складно входити, всіх замів позвільняли. Якщо ми зараз обезголовимо наші Збройні сили, з чим тоді ми залишимось перед ворогом? Ось це велике питання. Ось такі речі, знімати людей, які віддають останнє за Україну, ну, виглядає трошки сумнівним рішенням. От, і коли пані Мар'яна як лакмусовий папірець вкидає це в простір, дуже важлива реакція. Реакція показати, що люди цього не підтримують, що не повинно бути політичних ігор, не повинно бути впливу політиків на військових. Військові все своє життя вчились одній справі – вбивати ворога. Політики дуже часто приходять з одних професій в політику, які дуже часто не мають відповідності ні політиці, ні військовій справі. Тому зараз нав'язувати професіоналам, що робити і як робити, трошки неправильно і безглуздо.
І коли Мар'яна, яка лікар за своєю спеціальністю, намагається вчити зараз військових, виглядає це тричі безглуздо. Чи безугло, чи без гуглу, <laughs> я не знаю. Через те, що Мар'яна – це пушка, яка відірвалась на кораблі і починає стріляти у всі сторони. Хоча теж не виключаємо, що їх хтось направляє. Про це ми точно ще поговоримо з вами пізніше. Зараз я просто хочу у вас запитати, як ви ставитесь до заяви цієї пані Мар'яни Безуглої, от, <clears throat> до того всього, що вона сказала, і що б ви їй на це відповіли. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, донатьте на Збройні Сили України, давайте разом берегти єдність нашої держави, давайте разом бити окупанта, не роз'єднуючись на цих безуглих поворотах через те, що це призводить до розбрату. Ми завжди програвали і Київську Русь, і Козаччину, і Центральну Раду, коли роз'єднувалися. Разом, спільно ми повинні бити ворога, не звертаючи увагу на політичні нюанси і моменти. Правильно написано в Конституції, в час війни виборів не має бути, виборів не потрібно. По одній простій причині, бо це розбрат перед ворогом. Якщо ми будемо розділені, ми програємо. І згадайте, ми минулого року були єдні, ми були єдині, тому були непереможні. І якщо зараз ось вестись на таких депутатів, то дійсно підуть тріщини. І правий тут Данілов, що це робота Росії. Якщо хтось намагається робити розкол, СБУ на це повинно реагувати. Ну і ви знаєте, вони <laughs> вміють реагувати. І Паша Мерседес, і деякі ОПЗЖшники вам скажуть. Ну а про гауляйтерів на окупованих територіях ви точно знаєте, як вони перетворюються в повітря. Одним словом, нам треба і дуже важливо зберігати цю єдність, а хто працює проти України, повинен за це відповідати. Друзі, бережіть себе. До зустрічі.